Як ви повинні вчинити в даній ситуації, повертаючи ліворуч? Дати дорогу зустрічному автомобілю. Виникає питання, чому? А тому, що восьмий розділ, третій пункт правил дорожнього руху нам говорить: при працюючому світлофорі, крім жовтого миготливого, світлофор має перевагу перед знаками пріоритету. 16 розділ, шостий пункт нам говорить: при повороті ліворуч або розвороті на зелений сигнал світлофора ми повинні пропускати зустрічні автомобілі, які рухаються прямо і направо. І тому собі робимо правильний аналіз дорожньої інформації. Ага, є світлофор працюючий, значить, я не звертаю увагу на знаки пріоритету. Тобто немає головної дороги, а є зелене світло.